Віталій Баталій Шахів грає проти Дарко Енігма. Польща, рейтинг тисяча дев'ятсот сімнадцять. Що це за фокус? Нічого не поняв, ну добре. Ні. Чому він D чотири не грає? Хм. Так що D п'ять, то він сюди піде. Так. Ну це в мою користь, тому що. Тому що. Це в мою користь, тому що. Чорнопольником, що мені робити з ним? Ну, хто знає. Ну, хто знає. Білопольник тут тримає пішачка. Більше від нього ми і не просимо. Чорнопольник не ясно, куди його. Чи поставити на D вісім, чи поставити на H чотири, чи поставити на G п'ять. Ну, нехай на G п'ять. Можливо, сюди поставлю ще його. Можливо. Можливо, тут десь вдарю. М-м. Відскокнеш, то відскокнеш. Тоді я, мабуть, G шість зіграю.
Так. Не знаю, це якісь такі чисто в один хід напасти. Я тільки покращу, мабуть, свою туру. Тут вже батарея. Тут уже точно на Е три десь шарахнем. Цікаво. Зараз як заштовхаємо тобі ферзя кудись. Туру потім, можливо, навіть пожертвуємо. Трш. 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 Так, можна спокійно зіграти, він сюди зараз піде, да? Просто хід, щоб заблокувати поле де чотири. Щоб кінь, хай тут їсть пішака, а за цей час ми будемо щось робити. Що будемо робити, ніхто не знає. Поїхав. Я хочу, щоб цей слоник десь запрацював, але тут, звісно, дуже багато ходів треба встигнути. Пара-пара-пам-парам-па-пам. Можу і не встигнути, звісно. Там вирішив забрати. Так. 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 Жертва дурна ферзя. Побачимо, що з цього вийде. Нічого хорошого, але може щось і вийде. А отак от ти вирішив. Хм.
А отак от ти вирішив. Тю. Тут хочеш вдарити, да? Треба швидше сюди туру ставити. Да, не з дурними граємо. Так, зараз наші пішачки підуть вперед. Хочеш ти цього. Потім такий маневр у нас ще буде. Щоб... Чи тут наші прохідні пішаки, і тут нас два. Давай. Вперед. Сюди. Дістав ти зі своїми шах... шахами. Коня віддав. Все. Це фіаско, братан. Тепер спокійно короля ми переводимо. Тут він також не встигає.
Програв суперник, я виграв. Важкувата партійка. Так, сімдесят два на вісімдесят один. Ну, дебют дивний, він ще віддав слона за коня. І неясно, за що він його віддав. Тому що слон все-таки цінніший за коня. Зазвичай це, щоб або здвоїти пішачки, або зробити два ізольованих там, чи ще якось. Просто віддав за коня. Тим паче, що в мене фіанкетований білопольник. Так. Тут трішечки в нас краще, мінус нуль сорок, уже майже пішачок у нас. Тому що ми захопили простір. Так. На королевському і жэ чотири. Зазвичай так, звісно, можна грати. Це коли у вас активність більша фігура. А тут, навпаки, чорних фігур багато, а білих тільки один ферзь. І від короля не треба так уже грати. Це якби тут пішачковий якийсь був навал і заблокувати все. Можливо, цей прийом і спрацював, а просто щоб відігнати туру, ну, тура то відійде, ось пішачок назад не піде. І слабкість короля. Ну, звісно, щоб я, звісно, ще тактично коректно все зробив, було б чітко, а так пішов на жертви. <laughs> На жертви ферзя. Мат. <laughs> Мат в дванадцять ходів. Тура де сім. Тура еф три. Ну, подивимося чисто так. Комп'ютерний варіант. Ферзь еф три, слон де сім. Король же два. Е два. Ферзь де п'ять. Ну, звісно, так люди не грають. Король еф вісім, ферзь де сім. Слон же три. Слон же сім. Король же вісім. Слон а шість. Кінь. Король же три. джі п'ять. Ферзь же сім мат. Це комп'ютер Альфа Зеро. Ні, це Stockfish шістнадцять. Light. Так. Я вирішив, що у мене тут буде якась атака. Я розраховував на хід Е три. Я бачу, що він може просто перекритися, але думаю, ну, може ще щось тут буде. Може десь тура тут залетить. Він зіграв король аш три. Йому спокійно, холодно, просто еф один. Відходиш королем і все. Нічого тут. І нічого в нас тут нема.
Так, а якщо сюди відійшов би. А, сюди ж не можна. Да, тут по-різному можна було захищатись, ну і так піде. Я хотів просто за слона віддати. Я бачив, що так можна зіграти, але мені якось не хотілося. Тут він зіграв би так ще. Ні, це погано. Ж п'ять. Ще мат висить. Да, тут був тура Д сім хід, я не бачив цього ходу. Не можна нападати, тому що якщо так, то шахи від'їли. Так, то просто шахом. Не встигаємо ферзя забрати. Ну добре, він забрав. Скинув ферзя. Є шість, чіткий хід. Але все-таки у мене тут пішечки є. І вони починають проривати сі з королем. Пішаки починають прориватись з королем. Да, тут він уже, вже чорних перевага. Дуже пішечки зв'язані два штуки, це серйозна річ. Він вирішує відразу коня за пішака віддати, ну, тільки погіршує його обороноздатність позиції. Ну, просто розтягується. І слон з королем тут не встигають за всіма пішаками, да. Чорні переграють.